Звідки в твоїй голові уявлення, що УПА – це нацисти? Звідки воно в твоїй голові взялося в 15 років?
Ну, а Бандера разве там не нацист? Не? Не думал? Сопли с носа. Привет.
Здорово.
Что это у тебя за флаг сзади? Позорный.
А ти як думаєш, що це за прапор?
Ну, я знаю, что это за флаг.
А ну, розказуй.
УПА.
Ну, типу того. І що, не подобається тобі?
Что это? А ты что, бандеровец? Наверное, где-то со Львова или Ивано-Франковска.
Ну, там трошки недалеко. Київ називається.
А, даже в Киеве такие есть.
Та. А що в Миколаєві нема?
Понятно. Не, нет.
Нема? Ти проти таких всяких там бандерівців там, та?
Ну, я просто не понимаю их логику. То есть для чего это все продвигаете?
А, ну давай поговоримо про логіку.
Ну, объясняй.
Що саме ти не розумієш?
Вообще абсолютно все.
Ну, як ти думаєш, що зараз відбувається між Росією і Україною?
Война.
І хто на кого напав?
Ну, понятно, в принципе, Росія атаковала Україну.
Не всім зрозуміло, не всім далеко зрозуміло. Ти здивуєшся. Можеш зайти до мене на канал і побачиш, скільком людям це не зрозуміло.
Понятно. Ну, я, оказывается, еще гений.
Так, і як думаєш, хто винен в цьому?
Ну, конечно, Росія виновата.
Добре. І скажи мені, от, що треба робити, якщо на твою країну нападають, твоїх там співгромадян, твоїх співплеменників вбивають?
Ну, явно не продвигать нацистскую партию УПА.
Ще раз?
Явно не продвигать нацистскую партию УПА.
А що таке нацизм? Що таке нацизм?
А, тебе это все объяснять надо?
Ні, це я хочу перевірити, чи ти знаєш. Ти назвав УПА нацистами. Я хочу перевірити, чи знаєш...
Ну так а ты не знаешь разве, что Бандера продвигал, не?
Скільки тобі років? Скільки тобі років?
Мне 15.
15 років. Звідки в твоїй голові уявлення, що УПА – це нацисти? Звідки воно в твоїй голові взялося в 15 років?
Ну а Бандера разве там не нацист, не? Не думал? Бандера убивал поляков, например.
Давай для початку розберемось, що таке нацизм. Що таке нацизм? На твою думку хоча б. А, все. Це хлопець з Миколаєва, якщо що. Це хлопець з Миколаєва. Ну що, <laughs> ребятки. Не потрібен цей контент, там дехто пише, та? Вже всім давно все відомо, ну, принаймні в Україні, правда? Нацисти. Ну, він хоча б, знаєте, хоча б Росію визнає ворогом, хоча я не впевнений, що він це каже щиро, а не тому, що, ну, там, очевидно, я можу його записувати, там, викладу, а потім прийдуть дядьки з СБУ там, або ще звідкись. Я не вірю йому, якщо чесно. Але, ну, бачите, отак от. Отак. 15 років. Нацисти. УПА.